Цікаві факти про Сонце. Сонце є зіркою. Зірка не має твердої поверхні і являє собою газову кулю, що складається з водню і гелію, які скріплені між собою власним тяжінням. Відстань між Землею і Сонцем постійно змінюється. Це відбувається тому, що Земля рухається по еліптичній орбіті навколо Сонця. Відстань між ними коливається від ста сорока семи до ста п'ятдесяти двох мільйонів кілометрів. Сонце майже ідеальна сфера. З огляду на розміри нашої зірки, різниця в його полярному та екваторіальному діаметрі становить всього десять кілометрів, що робить його найближчим до досконалої сфери, об'єктом, що спостерігається в природі. Світло від Сонця до Землі доходить за вісім хвилин. Якщо б Сонце раптово зникло, то ми б помітили це тільки через вісім хвилин. Сонце в сто дев'ять разів перевищує діаметр Землі. Всередині нього може вміститися приблизно один мільйон планет, схожих на нашу Землю. Маса Сонця становить приблизно два нонільйони кілограм, це орієнтовно триста тридцять дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят мас Землі, або приблизно дев'яносто дев'ять цілих вісім відсотка від усієї маси сонячної системи. Оскільки Сонце не є твердим тілом, різні частини Сонця обертаються з різною швидкістю. На екваторі Сонце робить повний оборот навколо своєї осі за двадцять п'ять земних діб, в той час як на полюсах за тридцять шість днів. Навколо Сонця обертається вісім планет, кілька карликових планет, десятки тисяч астероїдів і сотні тисяч комет і крижаних тіл. На поверхні Сонця температура сягає близько п'яти тисяч градусів Цельсія, а температура ядра приблизно п'ятнадцять мільйонів градусів Цельсія. Вихід енергії від ядра Сонця до його поверхні триває мільйони років. Сонце – одна з понад сто мільярдів зірок чумацького шляху. Воно робить один повний оберт за двісті п'ятдесят мільйонів років, обертаючись на відстані двадцять п'ять тисяч світлових років від центру галактики. Сонце обертається у зворотному напрямку від Землі, тобто з заходу на схід. Сонце зародилося близько чотири з половиною мільярдів років тому. Багато вчених вважають, що Сонце та Сонячна система сформувалися з гігантської обертової хмари газу і пилу, відомої як сонячна туманність. Сонце генерує сонячні вітри, це викиди плазми, які відбуваються в шарах Сонця. Це явище знають як сонячна корона. Сонце перебуває на півдорозі всього свого життя. У свої чотири з половиною мільярдів років Сонце спалило близько половини своїх водневих сховищ і має достатньо запасів, щоб продовжувати спалювати водень ще на п'ять мільярдів років. Сонце володіє могутнім магнітним полем. Коли магнітна енергія виділяється Сонцем під час магнітної бурі, відбуваються сонячні спалахи, які ми бачимо на Землі як сонячні плями.
Північне і полярне сяйво викликане взаємодією сонячних вітрів із земною атмосферою. На сонці є вода, і її там на порядки більше, ніж на Землі. Вона існує там у вигляді водяної пари, затисненої в одному з шарів недалеко від поверхні. Відсутність сонячного світла протягом тривалого терміну може спричинити стрес і серйозні проблеми зі здоров'ям. Сонячне світло приносить на Землю дуже багато енергії. Людству для забезпечення всіх своїх потреб вистачило б нуль цілих нуль один відсоток від того, що отримує наша планета.